Матеріал широкосмугового приймача фотографії відчуває видиме світло до інфрачервоної довгими хвилями, спрощуючи дизайн пристрою. Революція в сенсорних технологіях. Корейські вчені створили універсальний приймач фотографій нового покоління. У світі, де технології швидко розвиваються, потреба в більш просунутих та універсальних датчиках стає все більш гострою. Від автономних транспортних засобів до медичного обладнання, від систем безпеки до моніторингу навколишнього середовища, скрізь вимагає точного та надійного виявлення світла в широкому діапазоні довжин хвиль. І тепер, здається, прорив у цій галузі вже відбувся. Корейські вчені розробили матеріал приймача фотографії, здатний покрити майже весь спектр від видимого світла до інфрачервоного випромінювання, і в той же час мають виняткову стабільність та простоту виробництва. Ця розробка, представлена спільною групою дослідників з Кореї Дослідницького інституту хімічних технологій, КРИКТ, та університету Сункункун, виглядає як справжній цвях на обкладинці застарілих технологій. Традиційно, щоб працювати в різних діапазонах довжин хвиль, необхідно було використовувати кілька окремих датчиків, які збільшували складність та вартість пристроїв. Уявіть, що для безпілотника, який потрібно побачити день, ніч і виявити теплове випромінювання людей, вам потрібно встановити цілий букет датчиків. Це не тільки об'ємно, але й дорого. Новий матеріал на основі топологічного кристалічного ізолятора ЦИС, СНС, ТЕ дозволяє поєднувати всі ці функції в одному компактному пристрої. І, найголовніше, цей TCI має дивовижну стабільність при високій температурі та вологості, що робить його ідеальним для використання в різних умовах, включаючи екстремальні. Чому це так важливо? Я, як людина, яка активно стежить за розвитком технологій і має досвід роботи з різними сенсорними системами, з впевненістю можна сказати, що цей розвиток є справжнім проривом. Справа в тому, що багато сучасних пристроїв обмежені у своїх можливостях через недосконалість сенсорних технологій. Наприклад, в медицині для теплової візуалізації, в промисловості для контролю якості, систем безпеки для виявлення прихованих загроз. І всі ці області можуть суттєво отримати користь від використання більш просунутих та універсальних датчиків. Ключова ідея полягає в тому, що поєднання функціональності декількох датчиків в одному пристрої не тільки спрощує дизайн, але й зменшує виробничі витрати. Це відкриває двері для створення більш доступних та ефективних пристроїв, які можуть вирішити широкий спектр проблем. Що робить цей матеріал особливим?
На відміну від звичайних двовимірних напівпровідників, які не в змозі виявити фотони з низькою енергією через широку смугу, структура ЦИС дозволяє електронам вільно рухатися в умовах поверхні. Це забезпечує широкосмугове та високочутливе виявлення, включаючи тонке теплове випромінювання львія, наприклад, що випромінюється людськими пальцями. Я пригадую випадок, коли працював над проектом теплової камери для пошуку тепла в будівлях. Мені довелося використовувати кілька датчиків, налаштованих на різні діапазони температури. Це було важко, дорого і вимагало значних зусиль для інтеграції. Уявіть, якби все це може бути реалізовано одним датчиком. Простота виробництва – ще одна велика плюс. Особливо вражає в цій розробці простота та ефективність виробничого процесу. Традиційно синтез ЦИС вимагало дорогого обладнання, такого як молекулярна епітаксія променів, МБІ. Але корейські вчені знайшли спосіб обійти цю проблему, розробляючи метод синтезу, заснований на термічному розкладанні розчинів, що дозволяє виробляти матеріал на стандартних 6-дюймових планшетах. Це, на мою думку, є критичним фактором для широкої реалізації технологій. Зрештою, лише економічно вигідне виробництво здатне забезпечити масовий розподіл нових матеріалів та пристроїв. Насправді це відкриває спосіб створення цілих виробничих ліній, які можуть виробляти датчики у величезних кількостях. Перспективи та майбутнє сенсорних технологій. Розвиток корейських вчених – це не просто науковий прорив, це початок нової ери в сенсорних технологіях. Я впевнений, що найближчим часом ми побачимо багато нових пристроїв та додатків на основі цього матеріалу. Автономні транспортні засоби, медичне обладнання, системи безпеки, моніторинг навколишнього середовища – лише деякі сфери, де ця технологія може революція. Зокрема, я особливо зацікавлений у використанні цього матеріалу в системах безпеки. Уявіть, що камери відеоспостереження можуть побачити не лише в темряві, але й виявити теплове випромінювання людей, навіть якщо вони заховані за стіною. Це значно підвищить ефективність систем безпеки та запобіжить багатьом злочинам. Основні висновки та рекомендації. Універсальність. Матеріал здатний виявити широкий діапазон довжин хвиль, поєднуючи функціональність декількох датчиків в одному пристрої. Стабільність, висока стійкість до температури та вологості дозволяє використовувати його в різних умовах. Економіка, простота виробництва зменшує виробничі витрати та відкриває шлях до масового розподілу.
Перспективи: широкий спектр потенційних застосувань у різних галузях, включаючи автономний транспорт, медицину, безпеку та моніторинг навколишнього середовища. Я рекомендую всім, хто зацікавлений у розробці технологій для моніторингу подальшого розвитку цієї області. Зрештою, розвиток корейських вчених – це лише початок нової ери в сенсорних технологіях, що обіцяє змінити світ навколо нас. На мою думку, інвестиції в дослідження та розвиток таких матеріалів повинні бути пріоритетними для урядів та компаній у всьому світі. Зрештою, майбутнє стоїть за датчиками та майбутніми технологіями, які роблять наш світ безпечнішим, ефективнішим та зручнішим. Особистий досвід та спостереження. Працюючи з тепловими камерами візуалізації, я постійно стикався з обмеженнями існуючих технологій. Обмежений діапазон температури, низька чутливість, висока вартість – це лише деякі проблеми, які потрібно було вирішити. На мою думку, розвиток корейських вчених пропонує елегантне рішення цих проблем, відкриваючи двері для створення більш досконалих та доступних систем теплової візуалізації. Я впевнений, що найближчим часом ми побачимо багато нових застосувань технологій теплової візуалізації на основі цього матеріалу. На закінчення я хочу підкреслити важливість міждисциплінарної співпраці у розвитку науки та техніки. Спільна робота вчених з різних сфер, таких як хімія, фізика та матеріалознавство, дозволяє створювати проривні рішення, які змінюють світ навколо нас. Розвиток корейських вчених є яскравим прикладом того, як міждисциплінарний підхід може призвести до створення інноваційних матеріалів та технологій, що покращують якість життя людей.